Вітаю! У цьому відео я розповім вам про комп'ютерну томографію в стоматології. Мене звати Левадна Олександра Дмитрівна, я стоматолог-ортодонт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Комп'ютерна томографія дає можливість розглянути окремі елементи щелепи під будь-яким кутом, визначити точний розмір зубів, ділянок кістки та інших структур. У нашій клініці ми використовуємо комп'ютерний томограф Vatech PHT 6500. Процес сканування абсолютно безболісний і не викликає жодних неприємних відчуттів. Комп'ютерна томограма дозволяє виявити наявність прихованих захворювань, ретиновані зуби, новоутворення, пошкодження внаслідок травми, аномалії зубів та щелеп. Крім цього, за допомогою томографії лікар-стоматолог може провести контроль якості встановлення пломби, імпланту, перевірити наявність запальних процесів, оцінити ступінь руйнування щелепної кістки, з'ясувати всі характеристики кістки, щоб підібрати найкращий імплант. Результат дослідження за допомогою комп'ютерної томографії у цифровому вигляді зберігається в базі даних клініки та у пацієнта. Ці дані стануть у нагоді при подальшому лікуванні та можуть бути використані іншими фахівцями. Запорукою успішного лікування є якісна діагностика. Звертайтесь до мережі клінік «Люмі-Дент» і ви отримаєте професійне рентгенологічне обстеження. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!